Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Били кулаками, штовхали усе, знімали на телефон. Відео знущання підлітків над хлопцем з інвалідністю шириться мережею. Поліція встановила винуватців, хто вони, як пояснюють свої дії і яке покарання на них чекає, Олександра Стасишин розібралась.
На цьому відео купка підлітків, тримаючи хлопця, по черзі б'ють його кулаками і штовхають. Далі знімають з нього штани і сміються. Відео публічного знущання підлітків завірусилось у соцмережах ввечері. І вже зранку усі його герої не прийшли до школи. Вчителі про інцидент дізнались від їхніх однокласників.
Діти були дуже здивовані, так само, як і я. Я би ніколи не сказала, що дитина десь би могла в чомусь такому бути задіяна. Дитина досить спокійна, дитина ні в яких жодних таких випадках, як булінг і щось такого плану, не була задіяна ніколи.
Одразу ж впізнали фігурантів, бо, знущаючись над хлопцем, вони навіть не приховували облич.
З нашої школи це є четверо учнів, троє з восьмого класу, одна з сьомого класу. Деякі з них мали порушення девіантної поведінки, які ми вже фіксували в наших протоколах. Найбільше обурило жорстокість дітей, які таким чином принизили гідність людини. Ті всі методи, які ми проводимо в школі, профілактичні бесіди і заходи, вони все одно мають бути в співпраці з батьками.
Тож замість уроків разом з батьками усі вони у відділку дають свідчення, спілкуватися на камеру відмовились, але поліції дещо все ж пояснили.
Знімаючи це відео, робили задля розваги. Знімала учасниця даної події та через певні соціальні мережі скинула своєму знайомому, який поширив це відео. Діти вважають, що це неправильно, і батьки, можна так сказати, приголомшені щодо даної події, про яку також вчора дізналися.
На розмову в поліцію прийшов і постраждалий. Йому 18, він має інвалідність. Поруч мама, вона ж і опікунка сина. Хлопця обстежили медики, з ним працює психолог. За даними прокуратури, 14-річній нападниці уже оголосили підозру. Максимальне покарання за знущання – 4 роки тюрми. Щодо молодших фігурантів рішення ще немає. Окрім штрафу, їх можуть обмежити у прогулянках або направити на перевиховання у спеціальний заклад. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Якби її терміново не переправили до лікарні, могло статися непоправне. Ціла спецоперація ГУР та СБУ, які на гелікоптері транспортували дівчинку і таким чином врятували її життя. Як все було, розкаже Тетяна Демух.
Охмадит. У коридорі людно. Збираються військові у формі. Представники ГУР, СБУ йдуть на зустріч до особливої пацієнтки.
Чи хвилюєтесь?
Ну, я